Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про останні успішні атаки української сторони по тилових інфраструктурних об'єктах на території Російської Федерації. Почнемо. У російській Воронезькій області після атаки українських Б П Л А почалася пожежа на складі з вибухонебезпечними об'єктами. Це інформація російської сторони. За словами губернатора Воронезької області Гусєва, минулої ночі українські Б П Л А атакували територію цього суб'єкту Російської Федерації. За його словами, засобами російської П П О було виявлено і знищено декілька ударних Б П Л А на території Воронезької області. Під час падіння залишків збитих українських Б П Л А, за словами Гусєва, сталася пожежа на одному зі складів. Зокрема, йдеться про військові склади, які розташовані на території Підгоринського району Воронезької області. Саме після атаки українських Б П Л А там почалася детонація вибухонебезпечних предметів. Про характер атаки українських Б П Л А свідчить і той факт, що місцева влада розпочала масову евакуацію місцевого населення. Але примітно те, що російське Міністерство оборони жодним чином не повідомило про атаку українських Б П Л А по Воронезькій області. За інформацією російського Міністерства оборони, протягом минулої ночі при спробі київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням безпілотного літального апарату літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації, я цитую офіційне повідомлення Міністерства оборони Російської Федерації, черговими засобами П П О був збитий безпілотний літальний апарат на території Білгородської області. Себто ані пари з вуст про атаку українських Б П Л А по Воронезькій області. А я нагадаю, за інформацією губернатора Воронезької області, було знищено декілька Б П Л А, тобто це не поодинокі Б П Л А. Йдеться знов про ройовий характер атаки українських безпілотних літальних апаратів. Наразі вже за інформацією української сторони відомо про те, що сталися потужні вибухи на польовому складі боєприпасів біля населеного пункту Сергіївка Воронезькій області. Зокрема, повідомляється про те, що на території складу, який був розташований на площі приблизно в дев'ять тисяч квадратних метрів, окупаційна армія зберігала ракети класу «Земля-Земля», «Земля-повітря», снаряди для танків і артилерії, ящики з набоями для вогнепальної зброї. Ця зброя потім розвозилася безпосередньо на лінію бойового зіткнення. Примітно, що місцеві мешканці масово викладають в соціальні мережі відео вибухів на польових складах з Б К і відео з подвійною детонацією, які чітко свідчать про масштаби і характер атаки українських Б П Л А. Безпосередньо з місця подій повідомляють про те, що у селищі Сергіївка Воронезької області наразі досі продовжується детонація боєкомплекту. Причому зауважу, що відстань до кордону це приблизно сто сорок кілометрів. Тобто можемо говорити про те, що Сили оборони України провели надуспішну операцію зі знищення тилових складів з Б К. А це значною мірою знизить можливості окупаційної армії щодо характеру активних бойових дій безпосередньо на території України. Крім того, в інших суб'єктах Російської Федерації теж неспокійно. Російські пабліки повідомляють про те, що російські рятувальники на другу добу змогли таки ліквідувати пожежу на нафтобазі в станиці Ленінградській після атаки українських Б П Л А на Кубань. Лише сьогодні вранці стало відомо, що в станиці Ленінградській вдалося приборкати пожежу на місцевій нафтобазі. Я нагадаю, у ніч з п'ятого на шосте липня у Краснодарському краї Російської Федерації українські безпілотники атакували три райони, внаслідок чого було пошкоджена вишка стільникового зв'язку і сталося загоряння резервуарів на двох нафтобазах. Повідомлялося, що Єйський, Ленінградський і Павловський райони Краснодарського краю зазнали атаки українських Б П Л А. Зазначається, що в Єйську російська П П О начебто збила українські Б П Л А, і уламки вже Б П Л А пошкодили вишку стільникового зв'язку. Крім того, за інформацією, зауважу, російської сторони, резервуари для палива загорілися на нафтобазі в станиці Павлівській і, відповідно, в станиці Ленінградській. Місцева влада змушена була підтвердити успішний характер атаки українських Б П Л А по нафтобазах на території Краснодарського краю. Зокрема, повідомлялося про те, що місцевий М Н С зафіксував загоряння резервуарів з паливом на двох нафтобазах. За інформацією джерел, наближених до Головного управління розвідки Міністерства оборони, українські Б П Л А завітали е, у гості до нафтобази «Лукойл» це станиця Павлівська, двісті шістдесят п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Крім того, українські Б П Л А відвідали нафтобазу «Роснефть» в станиці Ленінградська, двісті двадцять п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Як бачимо, успішна тактика ударів Головного управління розвідки Міністерства оборони і Служби безпеки України по тиловій інфраструктурі, а саме нафтопереробних заводах і нафтобазах на території Російської Федерації, продовжується. І я пояснюю, чому ця тактика буде продовжуватися і в подальшому. В Сполучених Штатах заявили про те, що вони були змушені піти на м'який характер санкцій проти нафтопереробної галузі Російської Федерації, щоб унеможливити підвищення цін в момент президентських перегонів Сполучених Штатів. І як наслідок, російська сторона і західні експерти повідомляють про те, що Російська Федерація збільшила обсяги продажу нафти і нафтопродуктів на сорок п'ять відсотків. Лише за червень місяць російський бюджет зміг заробити приблизно дев'ять і чотири мільярди доларів. А відповідно ці гроші підуть на фінансування війни в Україні. Тому успішний характер атак Сил оборони України і українського розвідтовариства буде продовжуватися і в подальшому. Як свідчить практика, саме успішний характер атак українських Б П Л А по нафтопереробній галузі на території Російської Федерації є найбільш дієвим інструментом тиску на російську економіку. Але на цьому приємні новини для українців не закінчуються. Зокрема, повідомляється про те, що в Алуштинському районі в окупованому Криму горить газорозподільний вузол. Крім того, місцеві соціальні мережі повідомили про те, що чули вибух, і після цього, відповідно, почалася пожежа. Місцеве М Н С намагається локалізувати наслідки цієї пожежі і не дати можливість вогню перекинутися на безпосереднє лісове господарство. Але, як повідомляють місцеві знов-таки джерела громадської ініціативи «Права справа», наразі йдеться і про лісові пожежі в цьому районі. Як бачимо, спроби російського М Н С локалізувати цей можливий диверсійний акт на території українського окупованого Криму поки не призвів до бажаних для окупантів результатів. Ну і давайте подивимося, що відбувається ще в одному суб'єкті Російської Федерації, а саме Ростовській області. За повідомленнями місцевих пабліків, в Ростовській області вводиться графік тимчасових відключень електроенергії у побутових споживачів. Причина стала дефіциті потужностей. Про Причини нестачі не повідомляються. Але, як повідомляє місцевий сайт сто шістдесят один точка ру, місцеві мешканці вже другий день поспіль скаржаться і в соціальних мережах, і відповідно місцевій адміністрації на відсутність електроенергії у різних районах Ростова-на-Дону. Повідомляється про те, що в самому місті не працюють світлофори, а вдома немає можливості включити кондиціонер, а на вулиці досить серйозна спека, і приготувати їжу. Як бачимо, таке поняття, як блекаут, стає зрозумілим і мешканцям російських регіонів. Я нагадаю, напередодні ми розглядали ситуацію, що блекаут наразі став зрозумілим мешканцям відразу трьох російських регіонів – Білгородській, Ростовській і Воронезькій області. Відключення електроенергії стало можливим внаслідок успішних атак українських Б П Л А по енергорозподільчій системі на території Російської Федерації. Але йдемо далі. А далі ще цікавіше. З тієї ж Ростовської області прийшло повідомлення, що військовий гелікоптер екстрено сів в полі і спровокував пожежу в Ростовській області. Далі мова оригінала. По словам источников, пожар случился в ночь на пятое июля в Азовском районе области. Во время массированной атаки беспилотников В С У пилот вертолета Ми двадцать восемь совершил вынужденную посадку на поле, чтобы не попасть под удар дронов. Однако из-за высокой температуры двигателя под вертолетом загорелась трава, огонь быстро распространился на площадь порядка пятисот квадратных метров. Совпадіння? Не думаю. Мовиться про те, що внаслідок успішної атаки українських Б П Л А було знищено відповідно і військову техніку окупантів на території Ростовської області. Ну і давайте подивимося на події, які відбуваються в Дагестані. З Хасавюрта передають про те, що стався вибух на місцевій електропідстанції. Місто фактично залишилося без електроживлення. Як бачимо, успішний характер дій Головного управління розвідки Міністерства оборони на території країни-окупанта призводить і до таких техногенних катастроф. Ну і наостанок, з позитивного, безпосередньо з ситуації на лінії бойового зіткнення. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони, у суботу шостого липня українські розвідники з Департаменту активних дій Головного управління розвідки у взаємодії з підрозділом аеророзвідки сорок п'ятої окремої артилерійської бригади виявили та завдали вогневого ураження по двох військових об'єктах російських окупантів на окупованій території Донецької області. Зокрема, повідомляється про те, що у Дебальцевому бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони нанесли удар по логістичному центру, де окупанти зберігали обладнання для танків і, відповідно, Б К. Зафіксована подвійна детонація. Крім того, того ж дня у Новолуганському бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони спільно з підрозділом аеророзвідки сорок п'ятої окремої артилерійської бригади спалили дороговартісну російську автоматизовану станцію постановки перешкод Р триста тридцять «Житель». Як бачимо, успішні дії бійців української розвідки не тільки в тилових районах Російської Федерації, але й відповідно безпосередньо на лінії бойового зіткнення. На сьогодні все, далі буде. Віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.